В Україні очікується найхолодніший день тижня. Синоптики попередили про похолодання до плюс двадцяти градусів вдень, та де випаде найбільша кількість опадів і чи залишиться десь спека. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, вісімнадцятого липня, Україну накриє сильний дощовий фронт. Грози з дощами йтимуть у всіх областях країни без виключення. Вітер буде поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень прохолодною буде на заході країни. Там всього від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. На решті території буде трішки тепліше до плюс двадцяти шести градусів. І лише у південних та східних областях буде спекотніше до плюс двадцяти дев'яти плюс тридцяти трьох градусів тепла. Вночі на заході від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів. На всій решті території від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, дев'ятнадцятого липня, опадів буде також багато. Суха сонячна погода буде лише у Закарпатській, Вінницькій, Миколаївській та Одеській областях. На всій решті території литимуть дощі, місцями грози. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря на заході від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусів вдень, у північно-центральних областях до плюс двадцяти семи градусів, а ось на півдні та сході спека до плюс тридцяти плюс тридцяти трьох градусів тепла. Вночі ж на заході буде від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, на решті території вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів. У неділю, двадцятого липня, опади повністю покинуть всю територію України. Всюди буде панувати суха сонячна погода без дощів. Вітер незначний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень буде коливатися від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. А ось спекотніше буде у південно-східних регіонах до плюс тридцяти трьох градусів. Вночі по всій країні від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!